Усім привіт! Мене звати Аня, я читаю багато книг, а у перервах роблю них відеоогляди. І сьогодні я розповім про книги, які потрапили до ось цієї полиці у січні. Це мої книжкові покупки, та не тільки. Книжок небагато, але якщо вам цікава ця тема, то продовжуйте дивитися. Перш за все скажу, що книг у січні зі мною трапилось небагато. І на це є декілька поважних причин, я вирішила не купувати багато книжок, і ось в чому справа. А коли я починала тільки знімати свої відео, то у мене навіть не було книжкових покупок як таких, тому що я купувала книгу, прочитала книгу і розповідала про неї вам. Але останнім часом навала книжок, які я купую, про які я хочу розповісти, все більше і більше і більше. І я практично не встигаю їх читати, незважаючи на те, що читаю я досить швидко, ну тобто багато. Відповідно, я вирішила, що я буду купувати помірну кількість книжок, аби полиця з допрочитання була якомога пустішою. І більше половина книжок, які будуть в цьому відео, це книги, які я купила у рамках нової серії відео, які вийдуть уже у лютому. Деталі, зрозуміло, розповім в першому ж відео на цю тему. А інша половина книжок – це свого роду подарунки. А ще сьогодні 31 січня, і насправді це останній день січня, і дуже багато шансів, що на мене звалиться багато книг у цей день. У мене день народження, мене зазвичай вітають книгами. Ви можете мене привітати підпискою і лайком. Але я вирішила розповісти про ті книги, які у мене є зараз станом на ранок, а про усі решта поговоримо вже у лютому. Згода? І перша книга, про яку я вам розповім, це книга, про яку я вам вже розповідала. <laughs> І зі мною трапилась вона у грудні, і це не покупка, але тим не менш, це успішні виступи на TED. Дуже-дуже в захваті від цієї книги. Очікуйте, огляд буде ось-ось-ось-ось-ось дуже-дуже скоро, бо вона, правда, дуже-дуже хороша. Далі, наступна книга – це Джордж Орвелл «Колгосп тварин». Я дуже хотіла цю книгу, і коли я прочитала його книгу 1984, я була просто вражена. Для мене це одна із найкращих антиутопій, які я читала. Відповідно, «Колгосп тварин» не міг пройти повз, незважаючи на те, що ця книга далеко не новинка, і вже всі прочитали її. Але я чомусь розжилась на цю книгу тільки зараз. Я в захваті, обов'язково вам про це розповім пізніше, бо є про що розповідати. Наступна книга – це «Позаду льодовні», це дитяча книжка. Вона розповідає про дорослішання двох дітей, брата і сестри, які насправді є двійнятами. І вони дорослішають, і отут, власне, історія їхнього дорослішання. А ця книга швидше за все потрапить в рубрику «Книжкові розчарування». Чому, обов'язково очікуйте, я розповім. До речі, я дуже дивно якось знімаю відео, тільки що вам розповіла про книги, які я прочитала, а зараз розповідатиму про книги, які я ще не читала. Мені здається, дуже цікава ідея. А ще одна книга – це Дуглас Адамс «Путівник по галактиці для космотуристів». Насправді, я цю книгу хотіла дуже давно.
Я бачила її тільки в російському виданні і не купувала її, зрозуміло, з цих причин, очікувала. І я якось, ну, ця книга для мене була однією з таких книжок, мабуть, їх штуки 10-15, які я хочу прочитати, але все не беру, тому що є або російський переклад, або книга коштує мільйон грошей. І от я, роблячи замовлення в одному інтернет-магазині, побачила цю книжку, і я навіть чесно не пам'ятаю, скільки вона коштує. Мені вона була потрібна, бо я знала, що я отримую від неї шалене задоволення, я не прогадала. Книга дуже цікава, вона в дуже гумористичній манері написана. Вона розповідає про те, як звичайний землянин потрапив в неперевершену подорож по галактиці. Але про всяк випадок попереджу, що книга комедійна, книга юмористична, наукова фантастика в прямому сенсі цього слова, тому ну, я не знаю, я особисто в захваті, обов'язково очікуйте деталі відео. Єдине, що мене розчарувало, хоча я не знаю, чому мене це розчарувало, бо я знаю, що книги видавництва Богдан, ну, вони видають, наприклад, Рея Бредбері у такому форматі маленької книжки. І коли до мене прийшов Дуглас Адамс в такому форматі, я трошки розчарувалась. А з іншої сторони подумала, що, в принципі, це дуже хороша ідея почати збирати серію, тому що я дуже обожнюю, коли книги на полиці розкладені по серії. Це, мені здається, хороший початок до серії. Хто не знає, видавництво Богдан, в такому самому форматі у них є Рей Бредбері. Можливо, ще щось є, я, правда, не ставила собі за мету подивитись, поцікавитись. Обов'язково, обов'язково коли-небудь коли йду до книгарні, подивлюсь, що у них ще є, і почну збирати цю серію. Наступна книга – це книга, яку я отримала в подарунок від видавництва «Фабула» за 10 прочитаних книжок. Відео, звіт про 10 прочитаних книжок я обов'язково ось тут залишу, зможете проглянути. Це книга «Епоха невинності» Едіт Вортон. А насправді ця книга є номінантом Пулітцерівської премії 21-го року, що мене, власне, підкупило, тому що коли я вирішила, що я хочу отримати саме цю книгу, я абсолютно нічого більше про неї не знала. Але мені здається, згідно опису, що це має бути досить цікавий роман. Тому я сподіваюся, мені сподобається, обов'язково вам про це розповім, коли прочитаю. Далі, наступна книга – це книга, яку я купила, абсолютно не знаючи, про що вона, навіщо вона мені. Просто я так часто чула про неї, що минути її просто не могла. Це Андрій Бондар І тим, що в гробах. А що в неї дуже-дуже така гарна обкладинка, вона дуже гарно виглядає. І коли я розпаковувала цю свою посилку, то моя колега сказала, що в принципі таку книгу навіть не треба ніяк обгортати, на ній вже є стрічка. Дивний гумор, правда. Ну, загалом, обов'язково прочитаю, сподіваюсь, мені сподобається, тому що я чула мільйон відгуків. Я думаю, що варто поставити і свій знак оклику про цю книгу. На покупку наступної книги мене змотивувала Анна Якименко-Поліщук. Це «Тато в декреті» Артем Чапай. Я не знаю, що вона такого про неї говорила, я вже зараз не згадаю, але вона так багато про неї говорила, що я вирішила, що ця книга мені потрібна. А Артем Чапай батько двох дітей і, власне, У цій книзі він розповідає про свій досвід перебування в декреті, про те, як на тата у декреті реагують в суспільстві і загалом. Мені здається, книга цікава, тому що книга цікава. Окей, тому що так сказала Аня Якименко-Поліщук, і тому що я вважаю, що книга цікава, бо вона повинна бути цікавою. Остання книга – це книга Ольги Кобилянської «В неділю рано зілля копала». Насправді я дуже люблю Ольгу Кобилянську, хоча дивно сказати дуже люблю, бо я не прочитала усього її надбання. Але я її людину перечитувала просто мільйон-мільйони разів, і все ніяк не могла добратися до інших її творів. А ця книжка з серії «Бібліотека шкільної класики» якось коштує дуже-дуже малу кількість грошей. І я подумала, що варто взяти, прочитати, тому що, ну, правда, я переконана, що не розчаруюсь, бо мені дуже подобається Ольга Кобилянська. От, тому будемо знайомитись з шкільною класикою, будемо досліджувати глибини української класичної літератури і забувати прогалини, які утворилися від незнання і нечитання української класики. А такі книги зі мною трапились у січні. Насправді, окрім того, що я очікую сьогодні книгопаду, а я ще очікую одне замовлення, яке дуже-дуже довго йде, і, власне, через яке трапилось те, що моя ідея відео, яке я збираюсь знімати, трошки відкладається. Тим не менш, я сподіваюся, це відео вам було цікаве. Сподіваюся, ви собі хоча б якісь книги приглянули, хоча б щось вам з цього списку сподобалось. Як завжди, гарного тижня, гарних книжок на полиці і до зустрічі!